Намасте, друзі! Вітаю вас на каналі Light Yoga з Gayatri Dasi. Мене звати Gayatri Dasi. Дякую, що вибрали мене, що займаєтеся разом зі мною. Завдяки регулярній практиці йоги ви отримаєте результат і побачите прогрес в своїх заняттях. Для цього підпишіться на цей канал, щоб не пропустити кожного тижня нові відео зі мною. А також поставте лайк на це відео, мені буде дуже приємно. І напишіть щось в коментарі. Ну що ж, давайте починати.
Намасте, друзі! Вітаю всіх на килимочку. Переходимо на початок килиму, складаємо руки намасте, переносимо намасте до лобу і опускаємо до центру грудей, до нашого серця. Робимо глибокий вдих і видих, опускаємо руки вниз, прикриваємо очі, відчуваємо цю мить, віддаємося цій миті, розкриваємо наше серце, відводимо плечі назад, розкриваємося цьому моменту і складаємо руки в області серця долонями на груди, на грудях. Робимо глибокий вдих, підіймаємо руки через сторони вгору. І на видосі намасте опускаємо в центр грудей і знову складаємо долоні в центр грудей. Відчуваємо стукіт серця, відчуваємо цю вібрацію життя, прикриваємо очі для того, щоб краще з'єднатися. Вдих через сторони, підіймаємо руки вгору, тягнемося з руками, розкриваємо серце, легкий прогин в грудях. І на видосі опускаємо лікті за спину і з прямою спиною опускаємося вниз, торкаємося пальчиками килиму і згинаємо по черзі одне і інше коліно, розминаємо задню поверхню наших ніг, згинаємо ліве і праве коліно. Тепер ставимо ноги на ширині тазу і складаємо руки в замочок, качаємося замочком зі сторони в сторону.
Таким чином ми розслабимо нашу спину. Вдих, дивимося перед собою. І на видосі складаємося навпіл. Можна перезігнути тут коліна. І тепер згинаємо праве коліно, права рука залишається на підлозі і ліву тягнемо в небо. Дивимося впродовж лівої руки. Така невеличка скрутка. Слідкуємо, щоб обидві п'ятки залишалися на підлозі. Опускаємо руку вниз і правою ногою робимо крок назад. Вдих, підіймаємося вгору і на видосі опускаємося вниз, задня нога розслаблена, ліва нога під кутом дев'яносто градусів. Розкриваємо тут серце, глибоко дихаємо, легкий прогин в області грудей. Прикриваємо очі, глибокий вдих і видих, опускаємо руки через сторони вниз. І тепер, неначе ми зачерпуємо воду і поливаємо себе цією водою. Вдих, зачерпуємо руки вперед, видих вгору і поливаємо себе цією водою. Вдих, черпаємо воду і поливаємо цю, цією водою благодаті, радості. Вдих вперед і видих назад. Залишаємося в такому положенні і на видосі скручуємося в ліву сторону. Ліва рука йде за праве бедро, а правою рукою беремося за коліна. Ставимо задню ногу на носочок і підіймаємося вгору. Ноги сильні, витягнуті, скрутка, дивимося за ліве плече. Вдих, підіймаємо праву руку вгору. Тримаємо цю скрутку, глибоко дихаємо. Глибокий вдих. І на видосі опускаємо ліву руку знову на коліна, розкручуємося плавно, робимо глибокий вдих, руки через сторони вгору. І на видосі переходимо в позу воїна два. Задня стопа повністю притиснута до підлоги. І підіймаємо тепер ліву руку вгору, поза мирного воїна. І на видосі опускаємо лівий лікоть на ліве стегно. Можна опустити повністю всю руку, притиснути до підлоги. Тягнемося правою рукою вгору. Знову повертаємося вгору, вдих вгору. І видих, опускаємо ліву руку вниз і за правою тягнемося вперед.
І тепер розгинаємо переднє коліно і переходимо в позу трикутника, витягуємося за правою рукою вгору. Стараємося якомога більше розкрити серце. Можна правою рукою ще більше скрутитися і взятися за ліве стегно. Можна витягнути руку вгору знову. І на видосі повертаємося вперед, розвертаємося всім корпусом, згинаємо переднє коліно, опускаємо заднє коліно на підлогу, вдих через сторону, підіймаємо руки вгору і на видосі скручуємося в ліву сторону, в праву сторону. Права рука йде на ліве коліно, ліва рука на праве стегно. Розслабляємо задню ногу, опускаємося ще нижче, підіймаємо праву руку вгору. І на видосі опускаємося в центр, руки ставимо перед собою і розгинаємо передню ногу, носочок підіймаємо на себе і тягнемося вперед до носочку. Тепер опускаємо носочок, притискаємо всю поверхню стопи, згинаємо коліно і розгинаємо. Зробимо невеличкий потік асан, вдих вперед, видих, розігнули коліно. Трошки залишилися тут. Згинаємо переднє коліно, підіймаємося вгору, вдих через сторони, руки вгору. На видосі опускаємося нижче, нижче. Глибокий випад. Розкриваємо серце. І опускаємо заднє коліно на підлогу, ставимо руки перед собою, крокуємо назад в планку, вдих планка, видих чатуранга дандасана. Вдих, собака мордою вгору, розкриваємо серце, плечі опущені. І на видосі плавно переходимо в собаку мордою вниз. Тут ми розслабилися, попружинили в плечах, підіймаємося на носочки і опускаємо п'ятки вниз. І плавно тут з круглою спиною переходимо в позу собаки мордою вгору. Звідси опускаємо коліна, відводимо таз назад і знову переходимо в собаку мордою вниз. Зробимо потік асан з круглою спиною вперед, собака мордою вгору, видих, собака мордою вниз, кругла спина, вдих, собака мордою вгору і видих, собака мордою вниз. Плавно пускаємо хвилі всім нашим тілом вперед, собака мордою вгору. І видих назад, собака мордою вниз. Знову з круглою спиною перейшли в собаку мордою вгору. І на видисі собака мордою вниз. Тут ми залишилися. І крокуємо вперед, чотири кроки вперед, дивимося перед собою вдих. І на видосі складаємося навпіл. І з круглою спиною підіймаємося вгору, вдих через сторони підіймаємо руки вгору, розкриваємо наше серце.
І на видосі опускаємо руки в область нашого серця. Прикриваємо очі і відпускаємо всю напругу. Відчуваємо цю вібрацію, наповнюємося цією вібрацією, прислуховуємося до свого серця, прикриваємо очі і відчуваємо, чого насправді хоче нашого серця. Воно хоче любові, тепла, свободи, спокою. Відчуваємо цей спокій, цю любов, цю свободу всередині себе. Відчуваємо єднання з джерелом. І на вдосі підіймаємо руки через сторони вгору, розкриваємо серце. І на видосі з прямою спиною опускаємося вниз, ставимо руки на килимок. І тепер згинаємо ліве і праве коліно, знову розминаємо нашу задню поверхню ніг. Зробимо декілька разів. І тепер залишаємо зігнутою ліву ногу, ліву руку пускаємо вниз. І за правою рукою витягуємося в праву сторону. Невеличка скрутка, права рука витягнута, дивимося в сторону витягнутої ноги. Повертаємо голову вперед, опускаємо праву руку, припіднімаємо ліву ногу і лівою ногою робимо крок назад, опускаємо заднє коліно і через сторони підіймаємо руки вгору вдих. На видосі опускаємося нижче, нижче, покращимо нашу розтяжку, розкриваємо серце і опускаємо руки, черпаємо воду вперед, вдих, видих назад, вдих вперед, видих назад. Уявляємо, що ми поливаємо себе водою. Вода, яка нас очищує, яка дарує нам сили, яка дарує нам внутрішню силу. Вдих через сторони, руки вгору. І на видосі ми скручуємося в праву сторону. Ліва рука йде на праве коліно, а права рука за, лів, за ліве стегно. Підіймаємо ліву руку вгору, опускаємо її знову на коліно і піднімаємо заднє коліно над підлогу, підіймаємо ліву руку вгору і відчуваємо цю скрутку.
Глибоко дихаємо, відчуваємо силу в наших ногах. Опускаємо ліву руку знову на коліна і розвертаємось, скручуємо ще більше, дивимося назад за праве плече. Розкручуємося і переходимо в позу воїна два, ставимо задню стопу на повністю притиснуту на підлогу і переходимо в позу мирного воїна. Права рука тягнеться назад. І на видосі опускаємо праву руку, піднімаємо ліву вгору, праву опускаємо на підлогу і ліву руку витягуємо вперед. Ще більше розтягуємо лівий бік. Вдих, підіймаємося знову вгору, права рука вгору, ліва на стегно. Тягнемося, розтягуємося тут. Поза мирного воїна. Опускаємо праву долонь на підлогу, ліву руку підіймаємо вгору, тримаємо цю, це положення, розтягуємо наші ноги і водночас наші руки. Опускаємо руки на підлогу, ставимо повністю задню поверхню стопи на підлогу і переходимо в позу трикутника. У нас тут обидві ноги випрямлені, можна лівою рукою взятися за стегно, ще більше скрутитися. Вдих вперед, видих, розвертаємося. В попереднє положення підіймаємо руки через сторони вгору, випад, і на видисі опускаємо руки і вирівнюємо передню ногу, носочок на себе. Вдих вперед, руки вгору, розкриваємо серце. Видих, опускаємо руки, вирівнюємо передню ногу. Тягнемося животом до стегна. Вдих, підіймаємося вгору, руки через сторони вгору, сідаємо нижче. І на видосі переходимо в високий випад, сильні ноги. І на видосі опускаємо руки і переходимо в позу планки. Вдих планка, видих чатуранга дандасана. Вдих собака мордою вгору. Можна посміхнутися тут. І на видосі переходимо в собаку мордою вниз. Попружинили в плечах, покачали тазом зі сторони в сторону і плавно переходимо в позу планки. І звідси переходимо в позу собаки мордою вниз. Пускаємо хвилі нашим корпусом, планка і видих собака мордою вниз. Кругла спина, планка. Прогин в спині, собака мордою вниз. Відчуваємо текучість в нашому тілі. Відчуваємо наш хребет як морську хвилю.
Вдих. Планка, залишаємося в планці, видих, чатуранга, собака мордою вгору. І на видосі опускаємо коліна, відводимо таз назад, розводимо коліна в сторону, опускаємо лоб на підлогу, долоні з'єднуємо разом, підіймаємо долоні вгору. Тут ми подякуємо матінці землі за те, що вона нас носить на собі. І знову переходимо в собаку мордою вниз і крокуємо чотири кроки вперед. Дивимося перед собою вдих, на видосі складаємося навпіл, призгинаємо коліна і підіймаємося вгору, вдих через сторони, підіймаємо руки вгору, розкриваємо наше серце. На видосі опускаємо руки долонями на груди, на наше серце. Прикриваємо очі і знову з'єднуємося з цим джерелом життя, яке надає нам сил, яке надає нам енергію. З'єднуємося зі своїм внутрішнім сяйвом. Відчуваємо силу всередині себе, відчуваємо підтримку вищих сил, відчуваємо божественну вібрацію, яка оточує нас всередині і зовні, усюди. Дякуємо цій вібрації, цьому джерелу за те, що воно дало нам найважливіше у цьому житті – це саме життя. Розкриваємо ще більше наше серце і підіймаємо руки через сторони вгору, вдих. І на видосі з прямою спиною опускаємося вниз. Знову трошки згинаємо наші коліна по черзі, піднімаємося на пальчиках рук, дивимося перед собою, спина тут у нас повинна бути прямою. Робимо глибокий вдих, підіймаємося вгору і згинаємо праве коліно, беремося правою рукою за праву щиколотку, ліва рука вперед і підіймаємо праву ногу якомога вище назад, носочок на себе і тримаємо баланс. Поза танцівника, тримаємо баланс, знаходимо точку стабільності перед собою і плавно повертаємося в центр, коліно підносимо до грудей і крокуємо ногою назад. Вдих через сторони, руки вгору, на видосі опускаємо руки вниз і переходимо в планку, вдих планка, видих чатуранга дандасана, вдих собака мордою вгору. І на видосі собака мордою вниз, попружинили в плечах.
І з круглою спиною переходимо в планку. І на видосі опускаємося повністю на підлогу. Згинаємо обидва коліна, беремося руками за наші щиколотки. Робимо глибокий-глибокий вдих і на видосі підіймаємося вгору, носочки від себе і штовхаємо носочки якомога вище, тягнемося, розкриваємо груди, глибоко дихаємо і посміхаємось при цьому. Відчуваємо, як все тіло у нас натягується, як струна. Тепер носочки на себе натягуємо і на видосі повертаємося на підлогу, опускаємо лоб на наші долоні, переносимо долоні в область грудей і відштовхуємося руками, переходимо в собаку мордою вгору і на видосі собака мордою вниз. Попружинили в плечах і крокуємо вперед. Чотири кроки. Дивимося перед собою вдих, на видосі складаємося навпіл. Призгинаємо коліна і з круглою спиною підіймаємося вгору, вдих через сторони, руки вгору, видих намасте в центр грудей. І знову складаємо долоні в області серця і наповнюємося з цього джерела чистою енергією, силою, яка дає нам відчуття нашої, нашого існування, завдяки якій ми існуємо у цьому світі. З'єднуємося з нашим внутрішнім світлом. Вдих через сторони, підіймаємо руки вгору, розкриваємо серце і на видосі опускаємо руки в центр грудей. Тепер згинаємо ліве коліно, підносимо коліно до грудей. Беремося лівою рукою за ліву щиколотку, права рука вперед. І плавно відводимо ліве коліно назад, носочок від себе. Тягнемося вперед, тримаємо баланс, чіпляємося поглядом за стабільну точку перед собою. Таким чином нам легше тримати баланс. Зміцнюємо наше тіло, відчуваємо себе сильними. Носочок тепер на себе, від себе. Робимо глибокий вдих. І ще глибший видих, повертаємося в центр. Знову переносимо коліна до грудей.
І крокуємо лівою ногою назад, підіймаємо руку через сторону вгору, опускаємо вниз і переходимо в позу планки. Вдих планка, видих чатуранга дандасана, вдих собака мордою вгору, посмішка на обличчі. І видих собака мордою вниз, попружинили в плечах і з круглою спиною переходимо в планку. Видих чатуранга дандасана, опускаємося повністю на підлогу. Знову згинаємо ноги, беремося за щиколотки, робимо глибокий-глибокий вдих. І на видосі підіймаємося вгору, розкриваємо плечі, розкриваємо серце. Сідниці у нас напружені, носочки від себе. Тягнемося, розкриваємо серце і не забуваємо посміхатися. Тепер носочки на себе, ще більше підіймаємося вгору і на видосі опускаємося вниз, опускаємо лоб на наші долоні, трошки відпочинемо. Ставимо руки біля грудей, відводимо плечі назад і переходимо в собаку мордою вгору і звідси переносимо таз назад, розводимо коліна трошки ширше, опускаємо лоб на підлогу і повністю розслабимося в позі дитини, з'єднаємося з матінкою землею, відчуємо її любов і свою любов до неї. З круглою спиною підіймаємося вгору і переходимо в собаку мордою вниз. Крокуємо вперед, вдих, дивимося перед собою, на видосі складаємося навпіл. Відводимо плечі назад і ще більше склалися навпіл, живіт притискаємо до стегон. Вдих, дивимося перед собою і згинаємо коліна, переводимо руки назад і сідаємо в центр килиму, переводимо руки вперед і з круглою спиною опускаємося вниз, можна взятися за стегна і опускаємося вниз. Переходимо в саму найважливішу позицію в йозі – шавасана. Повністю відпускаємо всю напругу, весь багаж, що ви несете з собою, все, що вам більше не служить, що вам не потрібно. Відпускайте, не тримайтесь.
Відчуваємо, як наше тіло з'єднується з матінкою землею, як воно стає все важче і важче, і в кінці кінців стає одним з нею. Таким чином ми повністю його віддаємо і розслабляємо. Наше дихання стає диханням землі. З'єднуємо ноги, руки витягуємо за голову і витягуємося, як струночка в різні сторони. Витягнемося і перекочуємося через бік, допомагаємо руками, підіймаємося вгору. Сідаємо в зручну позицію, настільки зручну, наскільки ви відчуваєте, де ви можете розслабитися. Складаємо руки на коліна, великий і вказівний палець разом. Вдих, підіймаємо руки через сторони вгору і на видосі опускаємо руки в центр нашого серця. І складаємо долоні на серце. І відчуваємо любов. Посилаємо цю любов всім живим істотам у всіх світах. Намасте. Дякую за сьогоднішню практику, що були разом зі мною. Якщо вам сподобалося це заняття, прошу вас поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні не менш дивовижні заняття з йоги. Всім чудового дня! Намасте!